Фармадол. Забудь про головний біль.
А цієї ночі росіяни масовано атакували Херсон. Наслідки ще поточнюють. Напередодні ж в цьому регіоні двоє людей загинули, четверо поранені. Окупанти обстрілювали середмістя обласного центру. Зруйновано кілька будинків. В одному з них смертельних поранень зазнав двадцятип'ятирічний хлопець. Під час обстрілу в селищі Комишани загинула жінка. Поруч з нею уламками снарядів поранило трьох дорослих, п'ятирічного хлопчика. Усіх доправили до лікарні. За минулу добу з артилерії, танків і мінометів росіяни з лівого берега понад три десятки разів гатили по мирних жителях. Двоє поранених внаслідок обстрілів Харківщини. Зранку окупанти вдарили по Куп'янську. шістдесятисемирічна жінка зазнала поранень. Крім того, постраждав сорокашестирічний рятувальник із села Кругляківка. Чоловік був у себе вдома. Як на подвір'я прилетів ворожий снаряд. Обстріли спричинили пожежі в селищі Козача Лопань. Частково вигоріло приватне обійстя, пошкоджено будівлю селищної ради. Півсотні ударів за добу завдали рашисти по Запоріжжю. Під прицілом опинилися жителі Запорізького, Васильівського, Пологівського районів. Окупанти задіяли авіацію, реактивні системи залпового вогню. І ще сорок один удар зафіксовано з використанням артилерійських систем. Зруйновано хати і господарські споруди, вбито худобу. Інформації про жертв та потерпілих наразі немає. На Дніпропетровщині росіяни з градів та важкої артилерії атакують Нікопольський район. Під вогнем опинився райцентр. По місту ворог вгатив сім разів. Цього разу минулося без поранених.